Всім привіт, друзі! Так, сьогодні маю день комунальних служб. У мене надійшло замовлення на переоформлення особових рахунків після купівлі квартири. Я вже маю відео на моїй сторінці, але було багато додаткових питань від моїх підписників. Тому я ще раз знімаю і показую вам докладну інструкцію з відповідями на ваші запитання. Так, метро Заводська, Обленерго. Ось висотне здання. Так, а теплові мережі за цим будинком. Так, друзі, я завжди починаю переоформлення особових рахунків з Обленерго. Ось тому, що тут найдовше, найбільше писати, та послуга тут платна. Офіс знаходиться біля метро Заводська і поряд тут же теплові мережі. Тому на одній станції метро ви переоформлюєте дві комунальні служби. Обленерго знаходиться за адресою Григорія Тарасенка, сто двадцять шість. Ось вам режим роботи. Жміть на паузу і записуйте. Там метро. І так, <clears throat> я прийшла в Харківські теплові мережі. Зараз тут буду писати заяву на переоформлення особових рахунків. Тут зараз все швидко і немає черги. Ось вам режим роботи. Жміть на паузу, пишіть, адреса Мефодіївська, одинадцять. Так, друзі, на черзі у мене служба з вивезення сміття. Вона знаходиться біля колишнього Харківського м'ясокомбінату. Доїхати сюди можна від метро Левада будь-яким транспортом. Адреса провулок Золотий, чотири. Ходімо. Так, ось він колишній. Я приїхала на зупинку, нам прямо через дорогу. М'ясокомбінат, і нам туди. Так, і нам завжди прямо, буквально тут сто метрів. І я на Золотому провулку. Так, побачила колишній Харківський м'ясокомбінат і згадала, яка була смачна, гарна ковбаса. Моя улюблена була «Ностальгія». Я завжди сюди їздила за цією колбасою. А які були сосиски? А ну, напишіть мені, які ваші улюблені ковбаски були в Харківському м'ясокомбінаті. Так, друзі, я прийшла. Ось таке гарненьке здання. І зараз Ось вам режим роботи. Адреса: Золотой провулок, чотири. Так, друзі, е, на сьогодні у мене по комунальним службам поки все. Е, Хотіла сьогодні обійти ще парочку, але е, плани змінилися.